Доєднуємо до ефіру Lviv.Media Остапа Яриша, кореспондента Української служби «Голосу Америки». Остапе, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Будемо говорити, що відбулося вперше в історії Сполучених Штатів Америки, оскільки звільнили спікера Палати представників Кевіна Маккарті. Це, по суті, третя особа в Сполучених Штатів Америки після президента і віце-президента. Як це взагалі відбулося? Де були передумови і наскільки на це повпливали відносини з Україною?
Дійсно, насправді відбулося доволі несподівано. Така річ вперше в історії Сполучених Штатів, так як правильно ви згадали, відставили спікера Палати представників. 216 голосів назбиралося за, 210 голосів проти. За відставку Кевіна Маккарті проголосувало всього 8 його однопартійців, до них доєдналася вся фракція демократів у Палаті представників. Через що, власне, ця відставка відбулася? Ініціював її конгресмен із радикального крила республіканської партії Мет Гейтс, начебто через те, що Кевін Маккарті пішов на угоду, на домовленості із демократами щодо того, аби уникнути шатдаун у Сполучених Штатах. Також Мет Гейтс звинувачував Маккарті, начебто в таємних домовленостях із Білим домом щодо просування підтримки України. Але тут потрібно розуміти ширший контекст. Ця радикальніша група республіканців, вона, в принципі, від самого початку мала конфлікти із спікером, вони, пам'ятаємо, блокували його призначення. Дуже довго цей процес затягувався, вони не підтримували його ініціативи, вони публічно, жорстко критикували його рішення, висували свої вимоги, аби віддати свої голоси за ті чи інші положення. Кевін Маккарті, він намагався цьому чинити спротив, але інколи на поступки змушений був іти. Одна з таких поступок, власне, для того, аби отримати голоси за своє обрання спікером, полягала в тому, що він дозволив, аби один будь-який конгресмен будь-якої миті міг розпочати процедуру відставки спікера. Власне, це зараз зіграло проти нього. Саме один конгресмен, Мет Гейтс, цю процедуру почав. Демократи підтримали всього 8 республіканців, цього виявилося достатньо для того, аби спікера відправити у відставку. Саме Кевін Маккарті вважає, що справжньою причиною була особиста неприязнь Мета Гейтса та якісь особисті інтереси тих 8 людей, які голосували за. Самі республіканські партії, практично вся, абсолютна більшість, так, республіканців голосували проти цього. Вони зараз, з того, що ми чуємо з їхніх виступів, заяв, вони розлючені, вони вважають, що Гейтс та інші конгресмени сіють хаос всередині партії, діють у власних інтересах, передовсім, а не в інтересах американського народу. Тому, в принципі, дійсно зараз такі буремні часи. Питання України, воно радше було додатковим аргументом, який називав Мет Гейтс, так, у ряді тих причин, які він називав щодо відставки Кевіна Маккарті як спікера, але ця неприязнь, ці конфлікти, вони тривали ще довго і, в принципі, вони, ну, не припинялися, і маємо зараз, так, бачимо, у що вони вилилися.
Коли Мет Гейтс коментував журналістам внесення клопотання про звільнення спікера, він говорив, що його би не підтримали однопартійці у питанні відставки спікера, якби цей же спікер розповів їм про таку якусь таємну угоду з Джо Байденом щодо України, ну, цитую CNN. Чи щось говорить про цю таємну угоду?
Власне, так, те, про що я задав, Мат Гейтс, вочевидь, має на увазі те, що він пояснював, що начебто Кевін Маккарті спілкувався з Білим домом і пообіцяв просувати законодавство щодо майбутньої підтримки України. Ми говоримо так про той запит Білого дому на 24 мільярди для України та партнерів, щоб продовжувати підтримку. Про це говорить Мат Гейтс. Кевін Маккарті каже, що в нього ніяких таємних домовленостей за спинами своїх однопартійців не було. Він наголошує, що він послідовно підтримував те, аби Україні давати зброю для того, аби захищатися від російського вторгнення. І вчора, до речі, у своїй прощальній промові у Конгресі він виділив доволі багато часу. Він мав такий пасаж, так, пояснив, чому Україну варто підтримувати, чому він постійно був саме за збройну підтримку України, провів паралелі між Путіном та Гітлером, сказав, що не можна допустити повторення того, що відбулося протягом Другої світової війни. Кевін Маккарті відкидає будь-які домовленості саме щодо якоїсь таємної угоди. Щодо співпраці з демократами, щоб уникнути шатдауну, Кевін Маккарті каже, так, потрібно було йти на якісь тут домовленості, аби все-таки продовжувати виплачувати зарплати військовим, продовжувати виплачувати зарплати поліцейським чи іншим працівникам Сполучених Штатів, федеральним працівникам. І він каже, що він не шкодує про своє рішення, якщо ми говоримо про це, тому що для нього, за словами Маккарті, важливішими є американські громадяни, ніж інтереси певних якихось політичних груп та збереження їхньої підтримки.
Якщо можна, поясніть, будь ласка, що означає ця відставка для України, так, і який вплив має спікер Палати представників на допомогу для України?
Якщо на цей момент ми говоримо, передовсім зараз йдеться про відтермінування голосувань, відтермінування розгляду будь-яких питань, в тому числі питань щодо України, по суті, на невизначений термін. До того, як Палата представників обере нового спікера, конгресмени не можуть голосувати. Тому зараз Палата представників взяла паузу так до наступного тижня, і наступного тижня вони вирішуватимуть, власне, обиратимуть кандидатів і голосуватимуть. Ми не знаємо, скільки це часу триватиме, але допоки не оберуть нового спікера, жодне голосування, в тому числі і за підтримку України, не буде. А роль майбутнього спікера, вона є важливою. Ми знаємо, що ця людина виносить на певні питання на голосування, вона визначає, яким буде регламент, вона визначає пріоритети законодавчі, вона, в принципі, веде так політику партії в Палаті представників. Тому, безумовно, буде мати важливу роль, так, хто буде цим спікером і який на нього вплив матиме це радикальне крило республіканської партії. Зараз ми називаю декілька імен. Один з них – це Стів Скаліс, це друга людина після Маккарті була, і він виступав раніше на підтримку України, в нього були доволі сильні, потужні заяви. Інша кандидатура Джим Джордан, однопартієць республіканський. Він, наприклад, не мав такої чіткої та сильної позиції щодо підтримки України. Ми будемо бачити це все наступного тижня. Поки що рано говорити так, немає якогось чіткого кандидата, і таке враження, що навіть в самій республіканській партії не знають, хто буде їхнім наступним лідером. Тому чекають нас попереду дуже цікаві дні.
В Україні називали ймовірного кандидата Трампа, так, чи розглядають таку версію в Америці?
Розглядають, про це говорить частина, власне, крайньо правих республіканців у партії. Кажуть, що їхнім кандидатом є Дональд Трамп, він колишній президент, він, на їхню думку, показав себе добре і мав досягнення, і тому можемо очікувати, що частина республіканців висуватиме його. Хоча Дональд Трамп не є конгресменом, він не є членом Конгресу зараз, але за Конституцією можна висувати його кандидатуру також. Питання в тому, чи зацікавлений сам Дональд Трамп, і питання в тому, наскільки серйозними так є такі розмови, чи радше це вияв позиції, але знову ж таки будемо ми бачити наступного тижня, що будуть вирішувати між собою американські законодавці.
З ваших попередніх відповідей я зрозуміла, що немає терміну, коли мають обирати нового спікера, але чи є процедура, тому що це було вперше в історії Сполучених Штатів Америки, чи це ще має бути і напрацьована якась процедура?
Ні, процедура є, тобто процедура така ж, як і при обранні будь-якого спікера. Вперше відбулася, власне, відставка, так, зараз, по суті, та сама процедура, як і при обранні нового будь-якого спікера, як це траплялося раніше. Партія, яка має більшість у Палаті представників, має визначитися із своїми кандидатами. Після цього ці кандидати їх висувають на голосування, і тоді більшістю, абсолютною більшістю, потрібно проголосувати за ту чи іншу кандидатуру. Тут питання в тому, чи буде достатньо голосів. Так, ми знаємо, що демократи мають велику частину голосів у Палаті представників, і вони наразі не збираються, принаймні з тих заяв, які ми чуємо, голосувати за будь-якого республіканського кандидата. Тому республіканцям потрібно буде або знайти компроміс якийсь із демократами, щоб все-таки частину голосів взяти на свою сторону, або порозумітися всередині своєї партії і владнати суперечки, і вибрати того кандидата, який буде задовільняти всіх. Демократи, ми знаємо, за заявами будуть висувати свого кандидата, демократичного спікера, це Хакім Джефріс, лідер зараз демократів у Палаті представників, але знову ж таки демократам теж потрібно буде хоча б кілька голосів республіканців, щоб це просунути. Тому дебати будуть запеклими, наразі не знаємо, чи в кого вистачить голосів, і навіть не знаємо також, хто захоче зараз цю посаду обіймати, зважаючи на весь цей буремний неспокій, який ми бачимо на Капітолійському пагорбі.
Ну, така доволі хитка посада може поставити весь хрест на політичній кар'єрі. Але як оце звільнення, відставка, точніше, повпливала на внутрішньополітичні процеси в Сполучених Штатах Америки, і чи це відчує на собі президент Джо Байден?
В Білому домі кажуть, що працюють з обома партіями, сподіваються, що всередині Конгресу вдасться владнати суперечки якомога швидше і відновити роботу. Тут зацікавлені в адміністрації так, щоб Палата представників відновила повноцінну роботу, могла голосувати за законопроекти. Бо поки нема спікера, ця робота не відбувається. Сподіваються, що це вдасться вирішити. Щодо внутрішньополітичної ситуації, дійсно говорять зараз оглядачі ЗМІ про певний хаос, який зараз триває на Капітолійському пагорбі, хаос безпосередньо всередині республіканської партії, і багато питань звернені до того, чи зможуть республіканці подолати ці суперечки, чи зможуть ці радикальне крило втримувати цей вплив на всю партію. Це велике питання. Подивимося, чи знайдемо ми на нього відповідь наступним часом.
Розібратися з ситуацією допоміг нам кореспондент Української служби «Голосу Америки» Остап Яриш. Колего, дякую за аналіз і деталі.
Дякую вам.